Як до Фекріс, так і до Рацирс належить ціла низка організацій. Мережі Фекріс і Рацирс щільно взаємопов'язані між собою. Вони ведуть діяльність у межах єдиної політики, використовують ідентичні методи та підтримують між собою тісні взаємовідносини. Так, наприклад, президент Рацирс, головний антикультист Росії Олександр Дворкін, був також віце-президентом Федерації Фекріс і досі перебуває у складі ради її директорів. А віце-президент віце-президент Рацирс і сподвижник Дворкіна, православний протоієрей Олександр Новопашин, є також членом кореспондентом Фекріс. Наразі участь представників Рацирс у діяльності Фекріс офіційно призупинено. Це було зроблено для того, щоб приховати вплив російських учасників на ідеологію Фекріс і щоб уникнути звинувачення в активній підтримці російської пропаганди проти України в період загострення військового конфлікту між цими двома країнами. незважаючи на те, що антикультові організації у своїх офіційних статутах заявляють, що діють згідно з міжнародними конвенціями про права і свободи людини, в реальності все зовсім інакше. Антикультові організації від початку свого існування багаторазово компрометували себе своєю антидемократичною та протиправною діяльністю, що супроводжується навмисним розповсюдженням брехні і наклепу умисним підбурюванням до насильства. Застосуванням деструктивних маніпулятивних технологій, розпалюванням конфліктів на ґрунті міжрелігійної ненависті, цілеспрямованої організації цкування небажаних груп людей аж до фізичної розправи.